Добрий день. 24 травня, Полтавська область. 2 тижні минуло, як змерз виноград 10 травня. Ну, що тут? Десь якийсь пасинок починає, брунька набухати на заміщення. Ну, щось десь таке. Ось таке. Таке з виноградом. Ну, сьогодні відео хочу показати про жимолость. Ось їй ні по чому мороз. Ні приморозків, ні морозів не боїться, ні хвороб ніяких на неї немає. Нічим не обробляю. Основна робота — виполов землю і обрізав чи осінню, чи весною. Обрізаю так, щоб сонце потрапляло всередину крони. Бо так, якщо загущується кущ, то буде тільки на периферії врожайність. А щоб усередину туди пішло, от, то треба його дати доступ сонця. А це в мене такі сорта. Лебідка, отака видовжена, довгенька. Морена крупна. Тоді тут Содружество. Така бакчарська ювілейна, теж довгенька. І бакчарський великан. І ще Бореал. Бореал. Ага, оце Бореал Біст. А оце така більш округла Бореал Б'юті. Це два пізніх сорта. Вони, ну, якщо ці вже практично відходять, торкнеш, сипляться вже останні, то бореали тільки починаються, ще доволі тримаються гарно. І навіть вибірково можна зривати, бо ще є такі з прозеленню. По смакових, ну, важко сказати. У мене таке основні от бакчарські сорта, Морена, приблизно там відтінки якісь смакові, щоб там різниця в чомусь була, то я так не бачу. Бореали, тут більше кислоти, мені здається, в них. От. І Содружество, гірчинка є. Ну, як для мене, вона дуже приємна, вона така додає смаку.
Ну, це таке. Так що можна таку культуру тримати в саду через те, що, ну, немає. Завжди з врожаєм, ніяких забот, екологічна чиста продукція. От. Суниці укривав, тому є, а так би вимерзло. То агроволокном накрив, то зберіг. Ну, а це ж я кажу, без будь-яких проблем. Посадив. Ну, правда, як засуха, то можна і полити. Ну, в цьому році і без поливів, без нічого. Ну, а скільки тут вітамінів. Та й от почнеш їсти, присядеш, то не відчепишся від нього. Таке воно і добре, і раннє. От зараз вітамінів не хочеться, то якраз до суниці.